Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня п'ятниці, 24 лютого. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Лютий тривалістю в рік. Пригадуємо, як Коломийщина прожила в перші тижні війни. В Коломиї вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Підсумки минулого року міський голова Богдан Станіславський звітував перед громадами коломийських сіл. Відбулася колегія Коломийської райдержадміністрації. Про це та інше детальніше далі. Лютий тривалістю в один рік. В Україні вже 12 місяців триває повномасштабна війна. Яким був ранок 24 лютого 2022 року для прикарпатців та внутрішньо переміщених осіб, які знайшли тут прихисток. Ми спробували озвучити важкі спогади, які тепер назавжди у пам'яті. Чому згуртувалися тоді та чим і як допомагають Збройним силам України зараз у сюжеті.
Ранок 24 лютого, як і мільйонам українців, закарбувався в пам'яті радіоведучої Уляни Калин. Вдосвіта вона бігла на ранковий ефір та чула над головою дивні звуки.
Спочатку подумала, що то літак. Вже потім, з часом, я дізналася, що це, власне, була ракета, а не літак. Вже коли прийшла на роботу, буквально за декілька хвилин до ефіру, я дізналася, що були прильоти і в нас.
Того ранку, пригадує ведуча, їй потрібно було сповістити прикарпатців, що почалася повномасштабна війна.
Той випуск на 8 ранку, мені здається, найважчий випуск у моєму житті.
Спітнілими пальцями вона ввімкнула мікрофон та з тремтінням у голосі сказала.
Росія здійснила удари по українській військовій інфраструктурі. Лунають сирени. Влада закликає взяти документи, запас харчів і ховатися у захисних спорудах.
Коломияни та ті, які знайшли тут прихисток, кажуть, той ранок не забудуть ніколи.
Ми по радіо почули. Страх відчували. Ми з Дніпропетровської області, з Кривого Рогу.
Поїздом добиралися до Львова, зі Львова потім вже сюди. Важко було кидати рідну хату та їхати.
Подзвонив син: що ви робите? Як що роблю? Сплю.
Війна. Я кажу, яка війна? Я не повірив. Десь через годину вже почали дзвонити. От тоді я повірив.
Дивлюсь в телефоні, у мене куча неприйнятих дзвінків. Мені телефонував син, каже: "Мама, що ти спиш? Війна почалася". Ну, я думаю, господи, ну, не повірила, звісно, да.
А ви звідки?
З Бахмуту. Ми не знали, куди поїхати. Спочатку то Одеса, то під Києвом були, в Києві, а зараз от приїхали сюди.
Мороз по тілі. Я сам бувший воєнний, так що я знаю, що таке війна.
Був взрыв, дуже важко. Я молила Бога.
Прикарпатці пригадують, у паніці збирали найнеобхідніше, слухаючи звернення місцевої та центральної влади. Хтось біг в укриття, хтось їхав подалі з міста, а хтось за кордон. Кадри заторів у Коломиї зафільмувала журналістка та телеведуча Ольга Гереджук. Пригадує, найбільше людей було біля автостанції, банкоматів, продуктових магазинів, аптек, військкомату та кілометрові затори біля заправок.
Це, власне, вулиця Карпатська, затори шалені до автозаправної станції, всі їдуть по пальне. Ось така ситуація на Коломийській об'їзній. Це околиця Коломиї. І також, мабуть, всі до автозаправної станції.
Ну, мабуть, як і всі коломияни і всі українці, того дня я прокинулася від вибухів і в шаленій паніці. І перше, що зробила, це відвезла дитину у безпечне місце до батьків. Потім прийшла на роботу. Того тижня я була ведучою новин, і, власне, це доводилося сповістити. І коли вже прийшов час запису, я зрозуміла, що я у піжамі. <laughs> І довелося зичити одяг у колег, щоб провести випуск новин. Сьогодні всю країну сколихнула біда. На Україну напали. Російська агресія торкнулася і Прикарпаття.
Були завдані ракетно-бомбові удари, в тому числі і на Івано-Франківщині та в нас в Коломиї.
Президент своїм указом ввів воєнний стан. Це означає, перше, вся влада переходить до голови державної адміністрації Любомира Глушкова.
Для Любомира Глушкова ранок 24 лютого 2022 року розпочався о 4:30. Телефонним дзвінком його розбудив начальник поліції, який повідомив про ракетний обстріл Коломийщини.
Тоді я довідався, що є перші поранені, це було 5 чоловік на той час.
Каже, того дня найбільше його вразили довжелезні черги охочих стати на захист країни.
Сотні наших добровольців цілими днями стояли для того, щоб пройти медичну комісію, записатися до лав Збройних сил України. Оце є різниця між нами і росіянами. Наші люди за правду, за волю, за свою батьківщину, за своє село, за свою громаду, за свою родину. Мабуть, це і натхнення добровольці, це і стримали просування ворога, щоб не збулися ті плани, які ворог задумав на той час.
Першим розпорядженням голови військової адміністрації було створення штабу з підтримки правового режиму воєнного стану на території Коломийщини. Працювали над створенням територіальної оборони і за декілька днів розгорнули підрозділ.
Побудували необхідну цілу систему територіальної оборони, з фортифікаційними спорудами для того, щоб в разі потреби ми могли дати відсіч ворогові.
Вдалося забезпечити громадський порядок та подбати про стабільну роботу об'єктів критичної інфраструктури, а ще створювали умови для прийняття внутрішньо переміщених осіб, пригадує Любомир Глушков.
Була створена військова комендатура, призначений військовий комендант, введена комендантська година, світломаскування. Ніхто ніколи, напевно, що й не думав, що прийде той час, що саме таке може відбуватись тут. Ми були так далеко від зони бойових дій, хоч і війна вже тривала з 2014 року, але вона була більш такою локальною, а тут ми бачимо завдані ракетні удари, повітряна тривога, нескінченний потік переселенців, колони їхали, їхали, їхали.
Загалом Коломийський район за рік прийняв 37 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зараз мешкають тут 10 тисяч.
Дуже велика допомога була Карітасом. Тисячі пакетів продуктових наборів щоденно роздавалися у місті Коломиї для внутрішньо переміщених осіб.
З перших днів війни на території області одразу почали розгортатися волонтерські центри, які активно, шалено швидкими темпами забезпечували усім необхідним військових та внутрішньо переміщених осіб. Волонтерські осередки і зараз без вихідних працюють заради спільної мрії та мети – перемоги.
Приходимо, тому що ми розуміємо, що це треба, наша робота потрібна. Якщо не ми, то хто?
Ми мусимо, ми маємо бути з хлопцями, ми маємо це робити.
Прошу всім долучатися. Всі вже замучилися, всім важко, але треба пам'ятати одне, що нашим хлопцям там на передовій набагато важче, і ми мусимо тримати сильний тил заради них, тому що вони тримають небо над нами.
Усі громади Коломийщини об'єднали зусилля на підтримку Збройних сил України і роблять це досі, пишається Любомир Глушков, підтримуючи усі акції та флешмоби, спрямовані на допомогу військовим.
І всього було більше 150 мільйонів гривнів громадами нашого району спрямовано на різні заходи щодо підтримки Збройних сил України. 124 автомобілі були придбані. Це величезні суми коштів. Вже на сьогоднішній день ми хочемо передати 55-й дрон. Такий дрон коштує приблизно до 100 тисяч гривень.
Наголошує Любомир Глушков, зупинятися не на часі, лише спільними зусиллями, підтримуючи фінансово військових, вступаючи до лав Збройних сил України та, зокрема, гвардії наступу, отримуємо бажану та омріяну перемогу. Однак, каже очільник військової адміністрації, не забувайте дбати про своє здоров'я та безпеку. На Коломийщині діють 84 пункти незламності. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. У нас облаштовані 208 звичайних та 224 протирадіаційних укриття.
Це все минеться. Я вірю все ж таки в вищі сили, що нам допомагають дуже. Ми переможемо.
Будемо надіятися, закінчиться війна і вернутися назад.
Аби дай Бог, аби там усе вціліло. І дай Бог хлопцям, нашим захисникам, що нас захищають, оберігають від тих орків. Дай Бог їм здоров'я.
До найважливішого свого ефіру вже готується радіоведуча станції «Сяйво» Уляна Калин. Точно знає, що скаже у мікрофон у найочікуваніший день – День перемоги.
Хочеться, щоб ця промова була максимально тріумфальна, тому що ми дуже очікуємо на перемогу. Після оголошення перемоги подякую нашим хлопцям. Подякую волонтерам, подякую медикам, які рятують наших хлопців, і всім людям, які, власне, долучалися до цієї перемоги. Ну і, звісно, зараз дякую, тому що вони щодня борються за нашу незалежність.
Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук, Ігор Кофлюк. Події НТК.
У Коломиї вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні. 24 лютого на міському кладовищі відбулася панахида в рамках циклу заходів «Пам'ятаємо». На місці побувала наша знімальна група.
24 лютого нічим дотепер не відрізнявся. Тепер він записаний як чорний день в історії нашого народу. Не можна сказати, що це був початок війни, але це був день, котрий шокував всіх нас. Багато країн давали нам 3 дні, але ми як народ, як нація не допустили цьому. Показали всьому світу, як можна згуртуватися і яка ми є сильна дійсно нація. Цього би не сталося, якби в нас не були такі відважні, свідомі, мужні люди. На жаль, багато з них тут на Алеї Слави. Нехай пам'ять про всіх наших воїнів, котрі віддали життя своє на тому жертовнику свободи і волі нашої землі, нашої України, ніколи не буде забути. Цього дня я всім бажаю також далі сповнитися, нагадати про ті, скажімо, стимули, котрі ми мали всі, про ту згуртованість, про ту відвагу.
Є два фронти. Фронт бойових дій, військових дій, а є ще інший фронт – фронт духовний. Фронт духовний, дорогі у Христі, повинні тримати всі, і старі, і молоді, і немічні, і сильні. Тому що, якщо не будемо мати віри в Бога, не будемо залучатися Його допомогою і підтримкою, нам не здолати цю нечисть і цього ворога, який повстав на нас. В сьогоднішній день по багатьох храмах лунають молитви. Молитви за полеглих, але й лунають молитви за живих. І кожного християнина є святий обов'язок молитись як за померлого, так і за живого. Особливо нашої молитви потребують наші воїни. Наші воїни, які зараз перебувають на передовій, захищають, боронять наш край. Нехай Господь дозволить, щоб кожен із нас в скорому часі побачив перемогу. Тоді будемо відзначати і святкувати.
І побачимо, що жертва, ціна, яку віддали наші воїни, наші захисники, є недаремною.
Підсумки минулого року. Коломийський міський голова Богдан Станіславський поспілкувався із мешканцями населених пунктів, які доєдналися до Коломийської громади у межах реформи. Зокрема, він побував у Саджавці. Про що мовилося, дивіться далі.
На початку кожного року міський голова Богдан Станіславський їздить селами, які доєдналися до нашої громади. Спілкується зі старостами і мешканцями. У кожному населеному пункті свої проблеми, щоправда, є й спільні, розказує очільник Коломиї.
Найбільший запит громади – це є дороги. Дороги і тротуари. На жаль, того року ми багато зробили, але це ще, ну, скажімо, десята частина може бути. Тобто нам треба інтенсивно працювати. Якщо ми, скажімо, ну, я завжди так кажу, бо ми так прикинули по фінансах, щоб ми зробили всі дороги, всі тротуари, щоб зробили термоізоляцію, нам треба в рік освоювати мільярд гривень.
Крайнім селом в об'їзді стала Саджавка. На початку зустрічі із мешканцями прозвітував староста Саджавського округу Василь Христан. Пригадує, на 2022-й планів було багато, але їх скоригувала війна.
Ніби все добре починалося, але були складені плани робіт, прийнятий бюджет, але настав той день, 24 лютого, коли почалася війна. Все змінилося в одну мить. Як сьогодні пам'ятаю, всі жителі села зібралися перед сільською радою, і було одне питання: що як будемо робити? Але наша громада, як завжди, не розгубилася, і в першу чергу було створені громадські формування, загони самооборони, які проводили у нічний час патрулювання. Це патрулювання тривало до кінця травня місяця.
Мешканці Саджавки відразу стали на захист України. Хтось пішов захищати рідну землю зі зброєю, хтось активно волонтерив та допомагав українцям, які змушені були втікати від війни у більш безпечні міста і села.
Року нашим односельчанам із-за кордону було передано 26 автомобілів, які пройшли технічне обслуговування та були відправлені на передову. Неодноразово збирались продукти, теплі речі та все інше, яке було передано ще й волонтерський центр Народного дому Коломиї. Жителі нашого села об'єднались у справжню волонтерську групу «Саджавецькі козаки».
Село
Напевне, що більше, як я очікував, надало добрих тих справ, машин і там грошей на все закуплено. І якщо би так подивитися, напевно, що на мільйони гривень, на мільйони гривень з машинами, то може на 10 мільйонів гривень, враховуючи, що село має всього-навсього там 1000 дворів, і я рахую, що це унікальне село в Україні. Якщо би кожен населений пункт працював так, як Саджавка на волонтерській ниві, ми, напевно, що вже би перемогли того ворога.
Богдан Станіславський подякував старостам та мешканцям за згуртованість, волонтерство, розуміння непростої ситуації.
Хочу подякувати всім старостам і особливо мешканцям громади нашої, що ми у тяжкий рік воєнний маємо чим, скажімо, похвалитися, що ми зробили. Це оце і наше волонтерство. Волонтерство у всьому, не тільки для військових, а волонтерство для нашої держави, бо ми це робимо для себе. Тобто всім дякую, бо тут не було тільки, скажімо, найманий працівник, робота, зарплата. Тут було просто волонтерство.
Василь Христан розповів односельцям, які роботи попри війну все-таки вдалося провести у Саджавці. Мовилося про садочок, ліцей, будинок культури і патріотичне виховання.
Про виконання районного бюджету, соціальне забезпечення та звернення громадян говорили під час засідання колегії Коломийської райдержадміністрації. А ще підсумували нелегкий для кожного українця 2022 рік.
Формування територіальної оборони, військової комендатури, забезпечення правопорядку та роботи критичної інфраструктури, а ще мобілізація та безпечний навчальний процес. Це далеко не увесь перелік першочергових справ, які втілювали у період воєнного стану у Коломийському районі, каже голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Для нас усіх це була нова така робота. Більшість з нас не сподівалися того, що може прийти той час, коли будуть лунати сирени повітряної тривоги. Наше завдання було не просто контролювати, а допомагати.
2023 рік буде іншим, але не менш складним, прогнозує Любомир Глушков.
Але ми всі згуртовані і всі разом маємо виконати ті завдання, які сьогодні життя і реалії ставлять перед нами. І я переконаний, що ми з цим усім справимося.
Незважаючи на виклики, бюджет Коломийського району у минулому році виконали, розповідає заступниця голови Коломийської райдержадміністрації Ганна Кравчук. До загального та спеціального фондів районного бюджету надійшло майже 2 мільйони 234 тисячі гривень.
А наш районний бюджет має незначні надходження, Це є в основному плата за оренду приміщень. Завдяки нашим надходженням незначним, завдяки міжбюджетним трансфертам, котрі ми отримували з бюджетів інших рівень, забезпечило виконання дохідної частини районного бюджету.
Говорили на колегії і про соціальний захист сімей з дітьми. Зокрема, підтримку відповідно до законів України в сфері соцзабезпечення отримали майже 25,5 тисяч сімей на Коломийщині. Загальна сума – майже 655 мільйонів гривень, розповідає виконувачка обов'язків начальниці управління соціального захисту населення Коломийської райдержадміністрації Ірина Камінська.
Зокрема, це допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, допомога сім'ям, малозабезпеченим сім'ям, допомога при усиновленні дитини, допомога сім'ям опікунів та піклувальників, допомога на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, допомога особі, яка доглядає за хворою дитиною без інвалідності, допомога дитині померлого годувальника.
Окрім цього, обговорили процес створення 8 бригад добровольців гвардії наступу на Коломийщині. Один із них – об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють». У Коломийському районі зареєструвались у «Лють» вже 67 людей, серед них 6 поліцейських, розповідає начальник Коломийського районного відділу поліції Андрій Тимків.
Пройдуть відповідний відбір, проходити відповідне навчання для того, щоб володіти як медичною справою, вогнепальною зброєю, іншими, скажімо, військовими навиками.
Окрім цього, прозвітували на колегії про роботу щодо звернень громадян. Близько 80% питань від громади у 2022 році стосувались соціального забезпечення.
Четверте стартував аукціон зустрічей «Побачимось». Якщо раніше його проводили або локально, або на всю країну, цьогоріч вирішили провести одночасно у трьох напрямках. Серед інших нововведень у коломийській версії лотом може стати кожен охочий. Для цього потрібно лише заповнити анкету. Вилучені кошти спрямують на допомогу 77-му батальйону сил територіальної оборони Збройних сил України, що захищає нас на південному напрямку. Деталі розповів організатор Олег Вишиванюк.
Цьогорічний аукціон зустрічей «Побачимось у Коломиї» тривав менш ніж місяць. Анонсуючи старт четвертого сезону, головний організатор проєкту Олег Вишиванюк зізнавався: мріють вчергове побити рекорд попереднього року, але усвідомлюють, що ця ціль майже недосяжна. Однак станом на сьогодні вдалося зібрати в півтори рази більше, ніж у 2022-му.
Нам вже вдалося купити DJI Mavic 3 Fly More Combo, прилад нічного бачення, плитоноски, рації Motorola. Тобто ми, ще не завершивши повністю аукціон, вже спромоглися закупити деякі речі, про які нас прохали військові.
Лотом, який учасники оцінили найдорожче, виявився телеведучий Сергій Іванов. Власне, він став найдорожчим лотом за всю історію проєкту.
А тепер більш прискіпливо дивилися на великі ставки. Ми уважно перевіряли всіх авторів цих ставок. І, наприклад, коли на журналіста Сергія Іванова поставили 50 тисяч гривень, ми були трохи Здивовані, налякані, чи справді буде здійснено переказ цей.
На коломийському аукціоні найбільше коштів заплатили за локального кіберспортсмена Максима Будзяка. Зустріч із ним викупили за 7228 гривень. Чимало інфлюєнсерів погодилися стати лотами, проте просили відтермінувати свою участь. Тож організатори припускають ще одну хвилю «Побачимось у Коломиї».
Нам дзвонили люди, кажуть, що ми можемо, але можемо там в березні тільки. То є така вірогідність того, що аукціон продовжиться вже навесні.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події НТК.
Всупереч повномасштабній війні Коломийська громада продовжує розвиватись. Бюджет на 2023 рік перевищив 1 мільярд гривень. У місті та селах громади ремонтували дороги, прибудинкові території, облаштовували відпочинкові зони. Водночас частину коштів із місцевого бюджету спрямовують для українських військових. Чи вистачає такої підтримки для війська, чи на часі робити ремонти, як розподіляються бюджетні кошти і загалом формується бюджет. Про це і не тільки в студії програми «Нові правила» спілкуватимуться депутати Коломийської міської ради Ігор Костюк, голова бюджетної комісії, та Андрій Куничак, секретар Коломийської міської ради, який зараз захищає Україну.
Ну, звичайно, треба на потреби міста Коломиї, щоб наше місто розвивалося. Ну, якось все має бути впорядковано.
Зрозуміло, що треба і туди, і туди розподіляти кошти.
Але більшість бажано туди.
Не все.
Не дай Боже, якщо Росія переможе і прийде сюди, ну вони Західну Україну завжди ненавиділи, то тут вони нікого не лишать живим.
Та ні, ну підтримувати постійно, як кажеться, всіма коштами армію, тут, щоб була розруха, це теж не варіант, я так думаю. Так що треба розподіляти кошти розумно, та і все.
Не думаю, що всі, але більшу частину.
Понятно, що треба все на армію, для війська, ну так. Але і щось мусить лишати трохи тут у нас. Можна навіть всі, так якщо, але використовувалося так, як воно має бути, по призначенню.
Якщо ми вже щось робимо у такий складний період, ну, то давайте це будемо робити відповідально. Всі ми там за те, щоб в Коломиї були всі дороги гарні, тротуари, парки, я перший за це. Але якщо вже робити, то так робити, щоб це було на роки. Ну, не треба кудись спішити, поставити асфальт в болото, щоб його через деякий час не було.
Беремо місто Чернівці, ви знаєте, там населення приблизно 260 тисяч, плюс-мінус. От, там є багато військових частин на території. От, то на 23-й рік у них закладено 20 мільйонів. Порівняно місто Коломия 60 мільйонів. Звичайно, що це недостатньо для того, щоб виграти війну чи забезпечити всім необхідним. Але все, що від нас треба буде, які запити будуть, я закликаю ще раз командування, всіх, хто до цього причетний, максимально писати, а ми в свою чергу будемо ці запити виконувати, тому що разом до перемоги спільними діями ми це мусимо робити. У нас іншого виходу нема.
Я не проти того, щоб щось в місті робилося, щоб воно розвивалося, але сьогодні є Прерогатива – це військовослужбовець та наша перемога.
Отож, не пропустіть сьогодні о 19:30 після подій на НТК програма «Нові правила». І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож, побачимось, хай щастить і до зустрічі. Все буде Україна!